Так, вітаю, панове. Зараз поподключав ноль, земля. Щось у мене земля вийшла товще перерізом. Більшим. Це у нас тут це главні входи. От, це я до них заліпив. Ну, як на вашу думку, можна на них заліпляти чи ні? Ну, ноль земля в нас на одній шині. Оце воно таке. От. Дверки, як положено, прикручені. Хотів сюди, ну щось не то. В принципі, у нас контур є. Так що ноль із землею об'єднано. Так, що тут у нас? Тут у нас а такі автомати старинні на 80. От і думаю, що його, оце дві робочих. Думаю, або сюди, або сюди підключити. Ну на 80. А в нас в одной в щитову главну на 125. Що робити? Ну цей згорів. Це вже все. А оці два можна підключати. Но боюсь, що буде вибивати. Оце виходи, да? Ці виходи, оце ж дві вже включені. Ці виходи йдуть всі на кришу. Ну ось воно, да? І ось шини жовта, зелена, красна, да? Заведено. І ось із рубільника у нас на ці шини перша, друга, третя підключені. А до рубільника підходить одна лінія. Це вона у нас главна, на якій ми працюємо. І ось за нею три штуки, це у нас, от вона ззаді три штучки. Да, це у нас ну, резервна. Зараз вона там у нас поки не робить, будемо її підключати. От, он там, бачите, оце теж он землю хтось так смудрив, он підключив. Ну, видимо, не хватило донизу. Підключили сюди. Ну, так можна. Ось у нас три кабеля гуляють. Можна буде їх подивитися куди. І отак ми рубільником переключаємо вверх-вниз або на цю лінію, або на цю. Ну, зараз включена оця лінія, а якщо рубільник поверну, то на цю лінію переключиться і в нас питання йде тоді наверх. Шини оці основні три штуки, бачите, вони ось стоять. Ось стоять на ізоляторах, тут три ізолятора, тут три ізолятора, тобто вони від корпуса ізоліровані. Ну і наліплено оце отак Це вже ліпили та, бачите, повигинали вже ці шини, вон тут туди вигнули. Оце останню ліпили, ну, це, скажімо так, на отдільну там щитову. Вже ж дуже товстуватий провод, який був, такий і ставили. Можна було поменше, там всього до 100 ампера ми поставили такий товстий, то це можна було тут і до 250 давати. Ну, який вже був, з кусків ліпимо. От, а це в нас переход. Оце отсюда і на верхні шини. Отак воно все. Тобто оце отут є напряження. І потім воно роздається. Частина роздається на оці автомати з автоматів, а частина роздається напряму на другі щитові перекидається. Вот. Це отакий неухожений щит. Покритикуйте мене, будь ласка. Дякую за увагу.